1 листопада 1980 року у Шостці пролунав перший крик його нового жителя Андрія Дяковича, який через майже 40 років став захисником свого міста, своєї родини та всієї України від російських окупантів. Тоді, багато років тому, ніхто навіть не підозрював, що цьому маленькому та усміхненому хлопчику випаде непроста доля і, будучи в самому розквіті сил, прийдеться загинути за свою батьківщину.
У 1987 році пішов навчатися до Шосткінської загальноосвітньої школи номер 7. За роки навчання Андрій знайшов друзів, подорослішав, отримав повну середню освіту. У 1999 році юнак вступив до Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Через 5 років закінчив навчання та отримав червоний диплом спеціаліста за напрямком філософія. Пізніше навчався в аспірантурі даного університету за цією ж спеціальністю. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Андрій Григорович без вагань встав на захист рідної землі. Його військовий шлях був позначений відвагою, незламною волею та глибоким почуттям обов'язку.
Чоловіку довелося побувати у багатьох гарячих точках, де точилися запеклі бої, зокрема під Торецьком. Андрій Григорович був удостоєний відзнаки президента за оборону України, медаллю «10 років сумлінної служби Національної гвардії України» та нагрудним знаком за доблесну службу.
Для матері, дружини та доньки Софії він був опорою та прикладом любові, турботи і безмежної відданості. Андрія любили за тепле слово, готовність допомогти та за щиру усмішку. Андрій залишив по собі світлу пам'ять і добрі справи, які ще довго житимуть у серцях тих, хто його знав. Його шлях – це приклад гідності, мужності та любові до життя. 9 серпня 2025 року, виконуючи свій обов'язок перед українським народом, пішов у вічність Андрій Григорович Дякович, старший сержант Національної гвардії України, контролер стрілецького батальйону.
Принциповий, чесний і справедливий. Саме таким запам'ятають Андрія Дяковича всі, хто його знав.
Прощатися з оборонцем та провести його в останню земну путь зібралося чимало знайомих та друзів, заради кого Андрій склав свою голову, обороняючи рідну Сумщину від клятого ворога.
Наша шкільна родина висловлює співчуття рідним. Ми Андрія ніколи не забудемо. Я пам'ятаю його як дуже доброго, дружнього хлопця, який нас гуртував, тому що його чарівна посмішка завжди була на першому місці. Він був як психолог, гуртуючи наш колектив. Ну, можливо, це пізніше і допомогло його в моєму майбутньому житті. Андрій, дякую, що ти був з нами. Світла тобі пам'ять і слава Україні!
Шостка сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проважаємо в останню путь ще одного захисника нашої країни. Андрій, він загинув як справжній воїн. Він загинув як чоловік, захищаючи нашу землю від ворогів, від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Андрія. Слава герою! Слава Україні!
З заплаканими очима, невимовним душевним болем та оберемками живих квітів провели присутні Андрія Дяковича до місця його останнього земного прихистку. Воїну світла навіки 44.